Ось і настав цей особливий день, коли ви прощаєтеся з дитинством і робите крок у самостійне життя. Сьогодні стежина, яка вела вас протягом дев'яти років, розійдеться у різні напрямки. Вже завтра перед вами відкриються тисячі доріг, і кожен з вас обере свій власний шлях.
Надіюся, що ви навчилися всього того, що вам пригодиться в житті, а все, що не треба, ви швидко забудете.
Ці дев'ять років були для вас справжньою подорожю. У ній було все: і сміх, і сльози, і відкриття, і незабутні моменти, веселі і цікаві.
Найперше, дякуємо Господу Богу, тому що Він по-особливому піклується нашим життям.
Нехай Пресвята Богородиця вам допомагає, нехай вас благословляє.
Під ваші гучні оплески запросимо наших випускників до святкового залу. Вітаємо гучно і весело!
Ви виросли саме такими, якими я і мріяла вас побачити.